Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Один церковний історик говорив, що Русь хрестили, а не просвітили. Всі ми знаємо з вами, що в 988 році ось була хрещена Київська Русь. До того весь наш народ, він був язичницький, були християни, але їх було дуже мало. Здебільшого люди, вони не знали про християнство і вони не знали про православну віру. І коли вони були хрещені, були люди, які хотіли більше дізнатися саме про цю спасительну віру, серед яких був і преподобний Антоній Києво-Печерський. Ось преподобний Антоній, після того, як був хрещений, він пішов, хотів більше дізнатися про віру, і він почав подорожувати паломничестві по різних святих місцях, і він зупинився на Афоні, в одному з монастирів. В цьому монастирі він був послушником, пізніше його постригли в монашество. Він вів в монастирі таке строге аскетичне життя, багато молився, строго постив. І одного разу ігумен обителі підійшов до нього і благословив йому повертатися на Русь, тому що від нього має произойти множество монахів. І преподобний Антоній, він, будучи дуже смиренною людиною, він повертається на Русь. По дорозі він засновує монастирі. Ось ми знаємо, що неподалік нас є Лядівський монастир, який за переданням також заснував преподобний Антоній, і де він жив недовгий час. І преподобний Антоній, коли повернувся, він зупинився на Київських горах. Він зупинився в одній маленькій пещерці, в якій до того жив священник Іларіон. Священник Іларіон, він пізніше став ось першим митрополитом із Київських, після хрещення Київської Русі. А преподобний Антоній, він почав жити в цій маленькій пещерці. І він дуже багато молився, він дуже строго постив, він вів таке строге аскетичне життя, і він ніколи не виставляв себе перед кимось. А ми знаємо із Євангелії, що Христос говорить, що Бог, який бачить твоє тайне, воздасть тобі явно. І слава по преподобного Антонія почала розповсюджуватися серед інших людей, серед людей, які жили в Києві і в околицях. І до преподобного Антонія почали сходитися різні чоловіки, які хотіли жити так само, як преподобний Антоній, в молитві, в пості, в воздержанні, в подвигах.
І першим, хто прийшов до преподобного Антонія, це був Нікон, який був пізніше ігуменом Києво-Печерського монастиря, потім преподобний Феодосій і інші, і інші чоловіки, які ставали монахами. Коли кількість братії вже збільшилася до 12 чоловік, ось преподобний Антоній пішов на сусідню гору, де викопав собі пещеру, і в цій пещері він також проводив своє життя. А монахи цієї обителі, вони брали з преподобного Антонія приклад, вони старалися жити так само, як і преподобний Антоній, тобто багато молитися, строго постити, важко трудитися. І монахи, вони засновували храми, вони копали пещери для того, щоб жили монахи, тому що монастир збільшувався. І в сьогоднішній день ми бачимо, що з маленької пещерки, в якій колись поселився преподобний Антоній, зараз є величезна Києво-Печерська лавра, яка має в загальній площі більше 20 гектарів. Тобто ми знаємо, що святе місце, воно пустим не буває. І коли людина живе свято, вона завжди до себе привлікає людей. Бог розполагає до цієї людини людей. Ви знаєте, ми дуже часто, коли ми маємо якісь подвиги, можна так сказати, ми там стараємося там молитися, там, чи стараємося постити строго, чи стараємося там до храму ходити, чи ще щось робити. І ми дуже часто у нас буває таке, що ми хочемо, щоб нас за це похвалили, щоб нам за це воздали якусь хвалу. Тобто ми хочемо перед кимось превознестися, перед іншими людьми, показати, ой, який я хороший, який я добрий, як я добре роблю. Но преподобний Антоній, з якого ми повинні брати приклад, він ніколи себе ні перед ким не виставляв. Він все старався робити тайно, всі його подвиги бачив тільки Бог, але Бог його наскільки прославляв, що ми вже 10 століть почитаємо преподобного Антонія як великого святого. І коли преподобний Антоній мав відійти у вічність, йому Бог відкрив, коли він має померти. І він монахам заповідав, щоб вони ніколи не шукали його мощі. І коли преподобний Антоній попрощався з братів, він відійшов в пещери, і там, де він прощався з братів, там стався завал. Ось, тобто так завалилися ці пещери. І впоследствії, пізніше, ось коли монахи хотіли відкопати його мощі, ось, то постійно вони починали копати, то вода починала текти, то вогонь починав горіти, тобто вони не могли ось там нічого відкопати, нікого знайти. Ну, вони тоді згадували слова преподобного Антонія, який заповідував, щоб вони його мощі ніколи не відкопували. І преподобний Антоній говорив, що всі, хто будуть жити в монастирі, преподобний Антоній за них буде завжди молитися.
І преподобний Антоній є для нас прикладом як і смиріння, так і несення духовних подвигів. І знаєте, дуже часто ми буває, подвизаємося якось, так? Ми буває там чи молимося, чи постимо, чи робимо якесь добро. І ми думаємо, що ми таким чином спасемося. Но ми повинні бути досконалі у всьому, не тільки в одному, в якійсь добродетелі, але ми повинні бути досконалі во всьому. Христос говорить нам в Євангелії, що будьте досконалі, як і досконалий Отець ваш Небесний. Тобто ми повинні старатися боротися з всіма своїми гріхами. Не тільки там з одним, що ми там побороли якийсь певний гріх, і ми думаємо, о, я вже такий добрий, я вже такий святий, я вже такий великий, бо я там поборов той чи інший гріх. Ні, ми будемо святими, коли ми поборемо в собі всі свої гріхи. Коли ми будемо старатися боротися зі своїми гріхами. Знаєте, найважча боротьба – це боротьба з самим собою. Перемогти самого себе, перемогти свою, може, лінь, перемогти свою, може, таку розслабленість духовну і починати жити духовним життям. А духовне життя, воно в чому заключається? Любити всіх людей. Любити в першу чергу Бога. Якщо людина буде любити в першу чергу Бога, вона буде любити всіх людей, вона ніколи не буде грішити, і вона буде старатися всіх ставитися добре. І тоді всі люди до такої людини, вони також будуть ставитися добре, тому що Христос в Євангелії говорить, що як ти поступаєш з людьми, так і люди поступають з тобою. Будеш любити всіх людей, тебе будуть любити. Будеш ненавидіти, тебе будуть ненавидіти. Будеш когось презирати, тебе будуть презирати. Будеш всім добро робити, і тобі будуть робити добро. Так що ми, дорогі брати і сестри, повинні так само ставитися всіма своїми оточуючими, любити всіх людей, всім допомагати. Не важливо, яка це людина, хто це, куди вона ходить, якою мовою розмовляє, якої національності. Ми повинні любити всіх людей і всім людям старатися з свого боку допомогти. І тоді Бог буде допомагати нам. Спасибо Господі вас за службу.